Як зробити соковиті курячі котлети? Та дуже просто. Використовуючи дану рецептуру, вам вдасться зробити курячі котлети на радість всій родині. Отже, курячі котлети – класичний рецепт. Готуємо. Нарізаємо дві цибулинки та обов'язково обсмажуємо на вершковому маслі. Це перший секрет смачних котлет. Заливаємо білий хліб молоком. Це другий секрет. Готуємо фарш, перекручуємо хліб, додаємо золотаву цибульку, яка гарно підсмажилася. Ще краще, якщо знайдеться зелена цибуля. Вона додасть особливого смаку. Додаємо яйце, сіль та улюблені спеції. Перемішуємо і обов'язково гарно відбиваємо. Це ще один секрет м'якеньких соковитих котлет. Накриваємо і даємо постояти півгодинки. Це ще один секрет. Готуємо панірувальні сухарі та водичку, в якій будемо змочувати руки. Формуємо котлетки. Частину котлет я буду робити без паніровки. Вони теж виходять соковиті та смачні. Гарно розігріваємо олію, обсмажуємо котлети та на маленькому вогні під кришкою доводимо їх до готовності. Ось які золотаві, красиві вони виходять. А зараз формую котлети без паніровки. Вони нічим не поступаються своїм виглядом та смаком. Обов'язково приготуйте за такою рецептурою. Вони дійсно дуже м'якенькі та соковиті. На все добре, все буде Україна!